Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У серпні цього року на фронті загинув 19-річний хлопчина Валентин Антонюк. А на відео 20-річний Кирило, син екс-заступника голови Офісу президента Андрія Смирнова, звітує про те, як в нього пройшов 2023 рік. Заступник голови Офісу президента Андрій Смирнов розповів, що його брат Ігор до 2021-го займався буквально усім та заявив, що він позичав гроші на вартісні покупки. Мій брат займався до 2021 року, но він не був офіційно оформлений, він займався буквально усім. Михайло усім, чим можна, він займався. От просто це людина, яка могла знайти себе у всьому. Скуповувати, продавати. Вони там з дружиною. Дружина, здається, його ФОП. Да, зараз я з ним оце буквально на днях розмовляв. Він запитував мене, чи слід йому відкривати ФОП, тому що він хоче взагалі відкривати автомийку СТО у перспективі. З 21-го року, здається, з травня він пішов на роботу радником з питань безпеки в аграрний фонд, розповів Смирнов. Він зазначив, що знає відповідь на запитання щодо вартісних покупок брата. Я міг би вам розказати, але це як мінімум виглядатиме не зовсім етично і, можливо, як виправдовування. Я знаю, в кого він конкретно позичав гроші. Більше того, частину грошей дав я особисто на певні придбання. І він визначається собі побудувати, якось структурувати свою особисту історію, додав Смирнов. Ткач водночас зазначив, Андрій Смирнов сьогодні вранці написав ображений допис, перелічив усе, на що він образився і хто винен, але за всім цим туманом знову не зміг відповісти на запитання, в чому ж секрет успіху його брата. Я не знаю оцінку, тому що під час повномасштабного вторгнення брат одного з керівників Офісу президента купує все це. Я не даю оцінку, тому що брат одного з керівників Офісу президента під час повномасштабного вторгнення скористався відсутністю мита, яке мало бути використане для ввозу автівок для військових, і завіз собі два авто загальною ринковою вартістю близько 100 тисяч доларів. Але на головне і єдине питання все ж доводиться пану Смирнову відповісти. Якщо не журналістам, то компетентним органам, і мені здається, там відповідь займається усім, може виглядати ще менш переконливо. Нагадаємо, раніше журналіст Ткач повідомив, що брат заступника керівника Офісу президента Андрія Смирнова Ігор Смирнов торік придбав апартаменти у елітній новобудові в Львові, земельну ділянку у Карпатах, паркомісце у Києві, а ще Volkswagen, BMW і мотоцикл. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, скільки грошей проходить через кабінет Єрмака, навіть уявити страшно. Якщо тільки в Міноборони 40 мільярдів зависло, а дорога і гуманітарка 2, 3, 4 мільярди. СБУ перевірити ось цих не хочуть. Поки одні гинуть, інші заробляють. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.